Друзі, всім привіт! Ви на каналі ҐАДЖЕТ, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як підключити домашній Wi-Fi роутер до павербанка. Та перед цим обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк. Кожен лайк для мене мотивація робити більш інформаційні та якісні відео. Починаємо. В моєму випадку я буду підключати роутер TP-Link Archer A5. Для початку нам потрібно дізнатись, від скільких вольт може працювати роутер. Для цього ми дивимося знизу, зазвичай знизу на роутері пише. Ось, живлення 9 вольт 0,85 ампер. Є також роутери, які працюють від 12 вольт. Потім нам потрібно павербанк. В моєму випадку в мене павербанк на 20 тисяч мА. Відповідно, чим більша його ємність, тим довше зможе пропрацювати наш роутер. Але, як ми бачимо, всі роутери видають 5 вольт, а нам потрібно для живлення роутера 9 вольт. Або якщо у вас роутер на 12 вольт, відповідно 12. Для цього нам потрібен спеціальний кабель. Кабель називається USB-DC. Тобто з однієї сторони звичайний USB, з іншої йде роз'єм DC, щоб підключити його в роутер. Цей кабель з перетворювачем напруги. Відповідно, він перетворює 5 вольт, які видає сам павербанк, у 9 або 12 вольт. В мене кабель з перетворювачем на 12 вольт. Так, в ідеалі було би, щоб це було на 9, щоб воно ідеально підходило для мого роутера. Але це не критично. Тобто, якщо у вас навіть роутер на 9 вольт, ви можете і підключити кабель з перетворювачем на 12 вольт. Тобто це йому не зашкодить. Пробуємо підключати. Так, одну сторону ми вставляємо в павербанк. І іншу сторону ми вставляємо в роутер, там де живлення. Є, ми підключили. Так, ну у мене роутер включається на кнопочці, відповідно потрібно його запустити. Запускаємо. Так, є. Запустили. Відповідно, почався процес запуску самого роутера. Дивимося. Йому потрібно декілька, ну, до хвилини часу, щоб запуститись. Відповідно, все, роутер запущений. Єдине, що вам залишається, вставити LAN-кабель від вашого інтернет-провайдера І все буде працювати. Також, друзі, тут є дуже важливий один нюанс. Тобто, коли пропадає світло, якщо у провайдера не під'єднані кабелі до будь-якої безперебійної мережі, відповідно, інтернету у вас не буде. Для того, щоб не виникло таких ситуацій, що ви купили там кабель, а воно не працює, перед тим потрібно обов'язково зателефонувати до провайдера, щоб дізнатись, чи за вашим адресом підключені кабелі до безперебійної мережі. Тобто, щоб коли вмикається світло, інтернет подавався. В принципі, все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь, якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарі, з радістю на них відповім.